Значить, всім привіт! Ви на каналі Vitalii PROTON. І сьогодні реально цікава фігня. Бо ми приїхали з драбиною в ліс. Не опеньки збирати. З драбиною по опеньки не їздиться. А от по чагу їздиться з драбиною. Тому, і саме тому, чесно, я не знаю, як вона влізла сюди, реально. Я не знаю, як цей багажник закрився. Але зараз ми подивимося. Ось там. Ось там та береза, яка нам потрібна. І саме туди я рухаюся. Let's go. Коротше, це трешняк. Ребята, дивіться. І аж десь отам чага. Аж хір зна де вона, коротше. Реально далеко. Получається, мені треба вилізти в цю всю висоту. І ще отам далі аж. Такий нарост, то і є чага. Треш. Походу, я не дістаю. Але зараз подивимося. Я думаю, якщо відео вийшло, значить я дістав її все-таки. Є! Просто є. Дивіться, який кусок чаги. А там вже нема. Реально, я з останньої сходинки драбини це робив. От брат ззаді там стоїть, не хоче в кадр залазити. Але він тримав драбину. Драбина алюмінієва. І бачите, наросту вже немає. Все. Будемо вдома далі сушити, покажу. А це взагалі супер. Перший раз в житті я зібрав чагу. Сам. Не потрібно купляти. Хер його знає, як куплена, зібрана. А з мертвих дерев не можна збирати. Вона не дає користі, та й в цілому. Про користь трохи далі більше. Значить, показую, скільки чаги в мене вийшло. Я вже пакуюся. Такий один жирний кусочок. І ще тут є, покажу кілька таких кусочків. Я їх забрав. Вони вроді як без дерева вже. Вони вже... Хтось більше чорний цінить, та? Хтось більше цінить наоборот цю сторону. А я беру і то, і то. Різався слегка. О, sorry, sorry, sorry. Драбина в багажник. Я не знаю реально, як воно туди залазить. Ну, прям впритик. <laughs> Але. А далі про користь чаги, як сушити і збирайте чагу. Це круто, треба знати, що росте довкола нас. Тому що більшість цього це лікувальне, а не треба йти в аптеку.
І так, значить, вчора я зібрав чагу. Ось цей прекрасний кусочок. Він в мене так і стояв. Чесно, я вчора просто приїхав додому, трошки шашлик жарили, грилювали, скажімо так. Та була дуже гарна погода. Сьогодні в нас вже дощик. Чага так і відстоялась. Без, скажімо так, без якогось там обдуву чи ще щось, ну, додаткового. Просто так на столі стояла. Багато хто я чув, що взагалі так і сушить чагу. Тобто хтось, ну, по-різному. Люди навіть в піч, я чув, пхали. Ну, хоча я не знаю на що. Ну, типу, я все-таки думаю, під сонцем висохло, це саме краще. Але сушарку. Сушарку, напевне, що коли вже пороблю зараз з цього великого кусочка отакі плюс-мінус, ну там 1,5-2 сантиметри кубічних, да? Напевне, менше навіть буду робити, більш отакі вже, більш отакі кусочки буду робити. І дивіться, який перстень класний, да? Це сильно. Значить, пороблю сантиметрові кубічні кусочки, сантиметр кубічний, так. І залишу ще на кілька днів. Не буду ставити в сушку, а можливо поставлю в сушку. От чесно сумніваюсь трошки. Скоріш за все, ні. Просто при кімнатній температурі, десь недалеко від батареї поставлю і хай цей. І нехай собі сохне. Так, отак прямо на підносі і буде. От, якщо видно. Ага, ще треба. Оп, секундочку. А це, до речі, Handpan Music. Година, це дуже класний. Я випадково пробіл тут нажав. Рекомендую. Це Мальте Мартин. Мальте Мартин, Handpan. А, це типа година Handpan Music. Ну, дивіться. Дуже класна штука. Розслабляє нервову систему, гарно впливає. І так далі, і так далі. Одна користь. Я тут на цьому каналі розказую тільки про користь. Та. <laughs> Значить, пороблю кусочки, буде сохнути. Заварювати, це вже буде десь потім колись наступне відео. Та. Тому що в цьому відео я тільки показав, що збір. Зараз ще про користь трохи розкажу, тому що чага це є що? Це є антиоксидант, який, там не тільки антиоксидант, там взагалі вона прям, ну, реально багато всього. Дивіться, я вам просто зараз відкриваю, от, секундочку. Ну, продовжую. Та, чага це є один із найцікавіших природних адаптогенів. Та, ну, так пишуть принаймні тут. Ну. І він містить, що тут, давайте тако по суті, я буду чисто по суті, що найбільше цікавить. Чага містить бета-глюкани, які активують макрофаги та НК-клітини, це солдати імунної системи. Тобто, ну. Вони краще регулюють Вони допомагають організму краще реагувати на інфекції та запалення, не стимулюючи надмірно. Це теж важливо. Тобто, ну, це теж важливо, так. Чому чага якраз така досить унікальна? Вона не стимулює надмірно імунітет і так далі. Це досить, дуже круто насправді. Далі, антиоксидантна дія. Що тут написали? Коротко і ясно я старався це. Чага – один з найпотужніших природних антиоксидантів. Вона містить меланін, поліфеноли і супероксид дисмутази. Супероксид дисмутази. Йо, я це сказав, прикинь. Я це вимовив. Скорочено СОД. Це фермент, який знешкоджує вільні радикали. Ну, які бігають з вилами. <laughs> Ладно. <laughs> Чага має далі, значить. Тут дуже коротко і по суті. Підтримка травлення і детоксикації. Чага має гепатопротекторний ефект, підтримує печінку і жовчовиділення. Поліпшує баланс кишкової мікрофлори і так далі. Але це опосередковано, тому що це через зменшення запалення та окисного стресу. Так. Ну це вже таке. Антивірусна і протипухлинна активність. Дослідження в основному на клітинному рівні та тваринах показують, що екстракти чаги пригнічують ріст деяких видів пухлинних клітин, мають активність проти вірусів, наприклад, герпесу, грипу. Тобто, і зараз його досліджують чагу проти раку. Ну, подивимося, там вроді навіть багато грошей вливають в це. Значить, що тут далі? Такого може бути цікаво. Ну так, чага, само собою. Скажімо так, діє подібно до женьшеню чи радіоли, це тобто допомагає організму краще переносити стрес, втому, фізичне і розумове навантаження. І не містить кофеїну, і це дає більш таке, якраз оце от не стимулююче прям, а таке стабільне більш відчуття енергії, тобто та. Ну, а не оце таке, типу, о, випив дві кави і ти такий, о, капець. Я пам'ятаю, якось відграз раніше робив сам вдома. Я, до речі, мікрозелень ще вирощую. Про це все буде потім далі, та. Бо зараз я не маю стелажа, стелаж розібраний, і, ну, але я його хочу зібрати знову. І відграз робив, і робив сік з відграсу. Так от, ребята, відграз я коли брав домашні кубики льоду, які я от щойно вичавив, ну, через м'ясорубку, в общем. Це зовсім різне, то, що я просто купляв відграз. Це взагалі різниця. Тобто я отак два кубіка кидав, та це капець, мене день така енергія була, що я, ну, тобто я переважно потім один кубік випивав, мені достатньо зранку було. Це два кубіка таких замороженого, як от чистого відграсу. Я в воду кидаєш і так, ну, там на чашку води.
І цей. Ну, ребят, а то, що я купляв тут, ну ще коли було в бутилці, я купляв рідину від Грас, то це ще було досить хороше. І то, ну, але вже не то. А от то, що я купляв порошку, ну це взагалі, типу, я його викинув, і все, ні о чому. Так що, відграз. Хто знає, що таке відграз, пишіть в коменти. Чи ви пробували, і так далі, і так далі. Взагалі, пишіть про чагу, пишіть ще, що ви цікавого знаєте. Може, хтось щось користується якимись цікавими народними, скажімо так, методами лікування, або профілактики, або підтримки імунітету, ну, чаї різні і так далі. Пишіть про все цікаво, можливо, я про щось цікаве від вас дізнаюсь, а можливо, просто, скажімо так, я подивлюсь, що ви таке пишете, і подумаю, блін, я ж теж про це знаю, зніму відос. Якось так може бути, но... Далі, як взагалі приймається чага? От ще розкажу коротко і ясно. Значить, робиться настій, про це є мільйон відео. Я коли буду вже робити собі настій, так само зроблю відео, однозначно зроблю відео. Зараз це якимось чином треба порубати все на малі кусочки і висушити. На цьому відос закінчується. Це, до речі, тут я зараз живу. У мене така моя робоча кімнатка. Мінімально показав. Але я звідси вже переїжджаю, і це ви теж скоро побачите на каналі. Окей, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коменти, пишемо, що ще зняти цікавого, що вас цікавить, про що зняти і що ви можете розказати про чагу цікавого. Можливо, є якісь факти, можливо, хтось тут подивиться це відео з тих людей, які реально вивчали гриб цей більш глибоко. Мені би було дуже цікаво дізнатися якісь, можливо, речі, про які я навіть не чув. Тому пишіть коментарі. І Vitalii PROTON.